Коли місто тримають заручниках? Все, Грегу, а ну сигналі! Двоє найкращих з найкращих Ау! мають об'єднатися. Червоний, зелений, а... гралений. <плес> Чекай! це ж не розрізняють кольорів. І битись як одне ціле. А що як пришити голову пса до тіла чоловіка? Суперкоп заводить друзів розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей. Дістав уже цей людопес! Час зупинити супа копа. Він не зруйнує мої лихо плани знищити усіх доброробів. Це ж як цього кота довели. Довели то й маєте. Людопсе, слухай сюди! Тільки ти можеш його зупинити? Твої конфутрюки, твої всячі штуки. Усе це. Не гай часу. Усе годі. фу! Uh. Та вимітайся вже! Журуй, по І мені начкати, якщо на це піде зайвих півгодини. У тебе єдине завдання, чуєш? Не зводити очей з отих моніторів. Адже якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти ти дивишся на монітори? Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти дивишся на монітори!